Що з ним зараз відбувається? Подивимось, о, вже вискакують у нас карти. Подивимось, що відбувається зараз з загаданою людиною. Подумайте про цю людину, назвіть її ім'я. Про себе можна мовчки, тобто можна не обов'язково писати, просто подумайте, візуалізуйте цю людину і подивимось, що зараз відбувається, чим живе ця людина, що в його будинку, що в його житті, що от зараз з ним, саме зараз, в цю хвилину, відбувається з цим чоловіком. Так, любі мої, дивлюсь, що є уход, думає про поїздку, тому що душа в нього лежить до кого? Давайте подивимось. Угу, уход, уход. З тієї ситуації хоче вирвати, звідки він є, де він є зараз, тому що там вже ситуація не слугує йому ніяким чином. Можливо, та сім'я чи то місце, де він був до цього, вже ніяк не слугує. Ну, тобто ситуація вже, відносини вже віджили себе і немає бажання там з обох сторін що-небудь створювати разом і що-небудь робити разом. Там зараз дуже дискомфортно йому, там, де він є зараз, де знаходиться. І більше він так не хоче. Він хоче рухатись до кого? Давайте, кого він там шукає, подивимось все ж таки. Кого це він там шукає? Ага. Ох, таку холодну жінку зараз, холодну до нього. Хоча я б сказала, що це вийшло продовження, що та жінка, з якою в нього не склалося, і звідки він уходить, там вже зовсім холодні стосунки, і там, можливо, навіть розлучення, чи просто, можливо, якщо люди не були в шлюбі, то вони розходяться, але по правосуддю тут розходяться законно, по закону.
Хочеться зустрічі, хочеться зустрічі, легкості і зовсім інших стосунків. І він шукає такі стосунки. Так, а до кого ж це він так рухається? До кого це в нього так душа лежить? Що прям зовсім показали тут нам короля чаш, чоловіка, в якого є почуття, чоловіка, в якого є така емпатія, сильна емпатія, сильний потяг до жінки, до коханої жінки. Це чоловік, який любить, кохає в першу чергу. Далеко знаходиться ця жінка, до якої він воліє. Хоче, можливо, ви посварилися, можливо, все ж таки дійсно тут був ваш уход, і показали вас як холодну мечову королеву. Але він хоче помиритися, хоче повернутися, помиритися. Будь ласка, загадуйте сюди людину, яка не завдавала вам болю. Такі люди, які завдають вам біль, вони не створені для того, щоб з ними будувати правильні, грамотні і добрі стосунки. Ці люди лише виконують свою роль як актори в нашому фільмі. Їхня роль – дати вам досвід і піти. Ось тут король мечів виходить. І піти зовсім з арени вашого життя і залишивши лише після себе певний досвід і все. Зробити вас міцнішою, зробити вас більш досвідченою і допомогти вам. Ну, людина це робить чи свідомо, чи не свідомо, але зазвичай такі люди просто приходять до нас для того, щоб допомогти нам усвідомити певні речі в нашому житті. Я бачу, що ви загадали сюди, напевно, такого чоловіка, да? А насправді тут йшлась мова про чоловіка, який любить, який любить і кохає. Потрібно було мені спочатку сказати таку ремарочку, тому що тут нас зараз поправили: не загадуйте сюди чоловіка, який завдавав вам болю. Але ж, відкидаючи це в сторону, ми говоримо зараз про чоловіка, який дійсно вартий, який дійсно має почуття, чоловіка, який закінчує з своїм минулим життям, завершає там відносини, стосунки, які вже ніяк не розвивалися. Там були холодні стосунки, і, ну, люди були один з одним на ножах. Король і королева мечів, вони один одного вартують, як то кажуть. Часто ще це може, в когось ще це може програтися так, що на роботі людина, ну, мала певні стосунки ділові і з якоюсь жінкою, і там вони розходяться. Він уходить звідти, тому що він розуміє, що він так більше не хоче. Він хоче жити так, як йому подобається, по душі, і отримати задоволення від свого життя, а не так, як воно є. В когось так програється, а в когось саме у стосунках, у близьких стосунках програється так, що чоловік уходить від некоханої жінки до коханої жінки. Здійснює свій напрямок. Так, жінки, до якої лежить душа, з якою дуже сильний енергетичний зв'язок. Жінки, з якою він хотів би виконувати всі свої бажання, всі свої мрії. До жінки, з якою йому легко, з якою йому добре, з якою він відчуває себе собою. І, до речі, він, можливо, і дякує, і говорив вам раніше про це, що дякую тобі за можливість бути собою. Для нього це важливо. Для нього важливо йти по душі, по серцю, по зову серця. І людина тут робить цей крок у невідоме. Ну, але дуже, ну, скажімо, це вчинок від голови, це вчинок розуму. Тому що тут людина розуміє, що, ну, більше там немає чого стримувати і немає що розвивати в тих стосунках. А тут він іде по душі, він вирішив йти по силі. Тут є тяга, пристрасть, тягне його до вас. І, будь ласка, ще раз, це ми дивимось на людину, яка має до вас почуття. Можливо, ви не знаєте, кого загадати, тому це людина може бути із минулого, яка просто, з якою у вас були певний час стосунки, і якимось чином ви розійшлися, але це точно не болісні стосунки. Це людина, яка була на паузі, але його дуже тягне до вас. І людина йде до вас з почуттями, з вірою, правдою, без брехні, без нічого, просто завершаючи свої справи. Ну, можливо, в нього тоді не було можливості такої там, розвивати з вами стосунки, і людина це розуміла, і тому у вас закінчились відносини. Але зараз по правосуддю це ну, дуже часто програється як розлучення за законом, щоб людина вже була, ну, повністю вільна і не тягнула з собою в нові стосунки незавершені старі стосунки. Тут так програється. Так, що ще нам хочуть сказати? Так, була пауза, добряча така пауза, була невизначеність. Можливо, навіть хтось відчував себе жертвою в цих стосунках, але все зараз виправляється. Виправляється, тому що людина здійснила свій вибір. І цей вибір іти по серцю, не від голови, а по серцю. Був складний період в нього, дуже складний період. І він боровся, ну, поодинці, чи як це українською, як це нашою мовою буде, в одиночку. Тобто, коли він боровся сам і не знав, чи щось його добре чекає. Він хотів, дуже сильно хотів стабільних стосунків. Наша Янголя тут сьогодні просто <laughs> вистрибує зі своєї зірочки. Так, чоловік дуже хотів стабільних стосунків, стосунків, в яких обоє будуть вкладатися, будуть будувати їх власними руками. Правдивих, правильних. Хотів, але не мав. Не мав цих стосунків. Тому людина тут вирішує все ж таки шукати щастя, уже будучи одинаком. А вдасться йому? Давайте подивимось, чи вдасться йому знайти щастя з вами. Чи вдасться? О, ого, ви бачили, да? <laughs> Що тут вийшло? Тут туз чаш вийшов. Як думаєте самі, скажіть? Туз чаш – це добрий початок, це нова любов, любов по-новому. Кохання. Дуже, дуже, дуже добрий шанс. Так, якщо хто не знає, як, то я тут скажу, що це тут дуже-дуже добрий шанс, сказали вам янголята. Давно я не спілкувалась з вищими силами через таро янголів-охоронців, і вони сьогодні дуже говірливі в нас.
Дуже-дуже говірливі. Так, ну все, це все, що нам хотіли сказати. Бачите? Саме основне нам видали. Вищі сили виділили з усього, що відбувається в житті цієї людини, найголовніше. Трансформацію людина проходить зараз. Рушаться його старі стосунки, і людина йде до вас. З часом, але прийде. Прийде з чистим наповненим кубком, протягне його до вас. Це тріумф, це перемога, це ясність. Бачите, приходилось людині боротися, боротися, здобувати своє право на щастя, але людина взяла меч і таки здобула його. Визначилась зі своїм шляхом і йде до вас. Отак, любі мої, я вдячна вам за вашу увагу, за вашу енергетику сьогодні. І бажаю вам, щоб все найкраще з цього розкладу збулось якомога швидше у вашому житті. І щоб у вашому житті панувала лише любов, злагода і мир. Я з вами прощаюсь до наступних зустрічей. Пока-пока.